<clears throat> Вiнницька область по 10 травня на наступну добу. Вiнницька область, бачите, тут відвернутий туз, можливі інциденти якісь, щось можливе. Туз удар не випадає, тому треба бути уважними і обережними, друзі. Тут наче не критично, тут з'являється карта захисту, піковий король — це карта захисту, тобто наші захищають військові, але все ж таки треба бути уважними, не нехтувати тривогами, бо все ж таки, або це може бути також на обласному рівні щось, тому порівняйте з загальним розкладом по Україні. Дякую, хто з Монобанку відправив, вам також величезне дякую. Так, за донат. Дивимось далі. Волинська. Волинська область. В Волинській області тут попереджень таких не випадає, треба бути уважними загально, а так ситуація контрольована. Тут серйозних загроз не випадає. Далі Дніпро. Дніпро по 10 травня. Дніпро. Тут також випадає захист, серйозних таких загроз не випадає, завдяки тому, що тут наші військові захищають, або вони фактично будуть захищати і щось знищувати ворожі цілі, або загально просто захист на регіон випадає, серйозних загроз таких не випадає. Захист Дніпро. Наступне Кривий Ріг. Кривий Ріг <clears throat> по 10 травня. Кривий Ріг. Дивимось. Кривий Ріг також випадає, бачите, захист, значить, ситуація контрольована нашими військовими, такого критичного нічого не випадає. Повинно все бути під контролем. Так, далі дивимось Донецька. Донецька область <clears throat> по 10 травня. Донецька область. Не нехтуйте повітряними тривогами, тут інциденти з повітря все ж таки випадають. Бачите, тут наче вони не критичні. Ну, бачите, ближче до лінії фронту, тут межа, туз піковий вказує на межу, околиці, лінію фронту також межа. Там найбільша загроза, там можуть бути ворожі, якісь ворожі дії можуть бути, але все одно їхній інтерес зі злом випадає, а це значить, що невдалі їхні дії взагалі в Донецькій області вони програють. Так, випадає. Далі дивимось. На наступну добу вони свій інтерес втрачають. І взагалі втрата інтересу. Інтерес — це Мається на меті інтерес, це все, що вони там намагаються зробити, воно в них не виходить. Так, далі дивимось. Житомирська. Добрий ранок, всім привіт. Лена, вітаю. Житомирська область по 10 травня. В Житомирській області випадає, бачите, дії можуть бути орківські якісь, тут зло сльози випадають, тому треба бути уважним до повітряних тривог, не ігнорувати. Хоча, бачите, тут удар відвернутий і пустий, значить загально наші справляються з ситуацією, але вірогідність якихось інцидентів висока. Може бути щось. Неприємності якісь можуть бути. Далі. Тому не нехтуйте тривогами. Закарпатська. Закарпатська по 10 травня. В Закарпатській області тут, бачите, випадає, також ударний туз випадає, це може бути пов'язано з чимось на місцевому обласному рівні. Туз відвернутий і значно пом'якшений шістка, бубнова завжди пом'якшує погану карту. Тому все ж таки наші справляються, але до повітряних тривог, якщо вони у вас будуть, не ігноруйте і також порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Чи буде якась висока загроза для більшості областей. Далі. Запоріжжя. <clears throat> Запоріжжя, друзі, по 10 травня. Запоріжжя. В Запоріжжі пусте зло випадає. Все ж таки, щось вони там можуть, щось вони там можуть запустити, але це зло пусте. Можливі мопеди, можливо, ще щось. Не будемо, друзі, розбиратися в цьому, та це і неможливо сказати точно, але зло випадає пусте, і орки все ж таки недосяжні їхні цілі, там, що вони там собі намітили, і зло пусте. Воно може бути взагалі його не буде, а якщо будуть якісь інциденти, то наші справляються з цим, тому серйозних загроз таких не випадає. Далі дивимося. Але увага, увага, все ж таки, будьте уважні. Далі Івано-Франківська. Івано-Франківська область <clears throat> по 10 травня. Івано-Франківській області серйозні такі загрози пусті, бачите, інциденти якісь пусті, або їх не буде взагалі, або наші будуть справлятись, але також карта уваги, будьте уважні. Все ж таки будьте уважні. Тут, бачите, інциденти якісь можливі. Тут з краю вони випадають і відвернутий, і пустий туз, але все одно. Увага, якщо будуть тривоги, не ігноруйте. Далі дивимось. Київська область. Доброго ранку, слава Запоріжжя, бажаю безпечного дня. Вам також добрий ранок.
Доземний уклін нашим захисникам. Так, Тетяна. Згоден з вами. Далі дивимось. Київська область на наступну добу по 10 травня. Київська. Бачите, оцей інтерес бубновий десятка, він пустий, орківський. Значить, недосяжні будуть інциденти якісь, скоріш за все, нічого не буде. Можливо, буде задля залякування щось робити, тому що ця комбінація така на залякування направлена. Серйозних таких загроз тут не випадає. Серйозних загроз не випадає. Бачите, інциденти з повітря, вони також пусті, або їх взагалі не буде, або наші з ними справляються. Повинно все бути добре, але все ж таки уважними треба бути. Далі. Київ. Столиця, дивимось по 10 травня. Київ. Також пусті орки випадають, бачите, і хвороба пуста. Загрози такі серйозні пусті. Тому, друзі, повинно бути все під контролем, серйозних таких загроз не випадає. Повинно бути все добре, але все ж таки тут будьте уважні. Так, що, отак, не ігноруйте тривоги. Далі дивимось, Кіровоградська область. Кіровоградська по 10 травня. Кіровоградська. Зло пусте, залякування можливе. Можливо, якісь будуть фейкові цілі, щось таке може бути, або просто для залякування будуть вони там щось робити, щоб потріпати нерви, як кажуть. Але серйозних таких загроз не випадає, будьте уважні також. Далі, Львівська. Львівська по 10 травня. Львівській області захист з повітря випадає. Король піковий, от бачите, це захист з повітря. Серйозних таких загроз не випадає. Карта сімка тут випадає як сльози. І от бачите, тут напруга є, напруга може бути, наші все ж таки захищають, але тут також треба бути уважними просто. Так, випадає увага. Будьте уважними, не ігноруйте повітряних тривог, якщо вони у вас будуть. Так ситуацію наші контролюють. Далі, Миколаїв. Рівне, вітаю. Миколаїв дивимось, друзі, по 10 травня. Миколаїв.
Ну, дивіться, також, бачите, серйозних загроз не випадає. До повітряних тривог ставтесь уважно, а так серйозних загроз не бачу, я чогось надкритичного не випадає. Далі Одеська область. Одеська область <clears throat> по 10 травня. Дивимось. Бачите, Одеська область, можуть бути інциденти, щось вони можуть там влаштувати. Тут випадає ударний туз, він хоче відвернути, і отут з краю якось випадає. Це може бути у околиці Одеси і взагалі в області підвищена вірогідність, бачите, з повітря якісь удари. Ну тут відвернутий, значить, повинно все бути під контролем. Але все одно тут попередження випадає, до повітряних тривог ставтесь дуже уважно. Далі дивимось. Одеса, місто саме по 10 травня. Саме місто Одеса. Також попередження випадає, будьте уважні. Інциденти якісь можливі. Бачите, тут попередження є. Далі. Кременчук. Кременчук, друзі, по 10 травня. Кременчук випадає захист, значить, серйозних таких загроз наші не допускають до серйозних якихось там загроз. Повинно все бути під контролем. Тривогами не нехтуйте, так повинно бути більш-менш все контрольовано. Далі. Полтавська загально дивимось на наступну добу. Полтавська загально. Дивіться, друзі, тут все ж таки, бачите, якось з краю випадає цей ударний туз. Треба бути уважними, обережними. По Кременчуку випадає захист, значить, все ж таки наші контролюють ситуацію, але, друзі, з краю випадає, можуть бути якісь інциденти. Ну, вони випадають, бачите, тут можуть бути і з Сумської десь області, тут і на межі може бути десь, бо з краю випадає, але все ж таки тривогами не нехтуйте. Далі дивимось. Рівненська по 10 травня. Рівненська область. В Рівненській області зло пусте, сльози пусті випадають. Значить, або нічого взагалі не буде, або наші будуть справлятися. Тобто загально не допускають до того, щоб вийшло за межі контролю наших військових. Ситуація не виходить. Далі. Далі. Сумська, друзі, на наступну добу по 10 травня.
Сумська. В Сумській області, бачите, прикордоння, ось межа в області. Інциденти з повітря якісь можливі, але вони пусті. Значить, наші справляються, або вони незначні якісь. Бачите, все ж таки і зло також випадає пусте. Але тут випадає увага, особливо ось прикордоння, де межа, туз піковий вказує завжди на околиці, прикордоння, межа будь-яка. Межа міста, межа області, там треба бути уважними. Дивимось тепер Суми. Місто Суми по 10 травня. Ну, тут випадає, бачите, по місту більше загроза випадає. Також порівнюйте, друзі, з загальним розкладом. Загальним розкладом. Треба бути уважним. Суми, якісь інциденти тут випадають. Якщо загальний розклад буде складний, важкий, то обов'язково, обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог і будьте в безпечних місцях. Можуть бути якісь інциденти, бачите, випадає попередження. Тернопільська наступна. Тернопільська по 10 травня. Тернопільська. В Тернопільській області ситуація більш-менш контрольована, на залякування дії їхні направлені. В області також треба бути уважним. Якщо будуть тривоги, не ігноруйте, але вони тут, бачите, все ж таки пов'язані з якимось нагнітанням. Плітки, вісімка пікова вказує плітки, чутки і різна балаканина. Але все одно будьте уважні. Далі дивимось. Хмельницька. Хмельницька на наступну добу. Тут контрольована ситуація випадає, серйозних таких загроз я не бачу. Але все одно <clears throat> орківські дії пусті випадають, але все одно, якщо при тривогах не нехтуйте, будьте в укриттях і в безпечних місцях. Так, Харківська. Харківська область по 10 травня. Харківська область. Контрольована ситуація, чогось надкритичного, що виходить за межі контролю наших військових, не випадає. Загально повинно бути під контролем. З краю десь тут випадає, бачите, ось ударний тут, це може бути і лінія фронту, там може бути якесь загострення, напруга. Ось так. Тому більш як з краю, це може бути і прикордоння, і лінія фронту. Хто там міста, містечка там поблизу, треба бути уважними. Зараз подивимось саме місто Харків. Саме місто Харків дивимось по 10 травня.
Саме місто. Все ж таки зло, бачите, випадає. І попередження і на області, і на місто, треба бути уважними і обережними. Туз хоч і відвернутий, але все одно вірогідність така висока. Також порівнюйте з загальним, друзі, розкладом по Україні, також порівнюйте, щоб розуміти, наскільки ця загроза висока. Але все одно, бачите, попередження є, не нехтуйте тривогами. Дивимось Херсонська. Херсонська область, дивимось по 10 травня. Херсонська. В Херсонській області десятка, бачите, вона також вказує на межу. Це можуть бути, бачите, де орки, скоріш за все, це лінія фронту. Загально, бачите, з повітря інциденти якісь можливі. Щось вони там влаштовувати можуть, тому дотримуйтесь повітряних тривог. Тут наче не прямо якесь попередження серйозне, але увага випадає, будьте уважні. Дякую, друзі, за донат з Монобанку, хто відправив. Дякую вам. Дякую величезне. Дивимось далі. Херсон, саме місто по 10 травня. Херсон. В Херсоні, бачите, карта сльоз випадає. Тому щось таке можливе, якісь провокації, щось вони можуть там запускати. Ну, це більше, бачите, знову ж таки, межа, лінія фронту, область. Тому в області критичного наче такого не випадає, але треба бути уважними. Лінія фронту, межа міста, межа області. Там найбільше така вірогідність якихось інцидентів випадає. Далі. Черкаська, дивимось, друзі. Черкаська по 10 травня. В Черкаській області загально бачимо орки пусті, намагання пусті, можливо, навіть нічого і не буде, тому що, бачите, бубнова шістка – це їхній шлях, їхнє життя, вони тут пусті. Ось так. Ось так, друзі. Але все ж таки будьте уважні, обережні, тут просто будьте уважні, випадає, і загально орки пусті. Далі дивимось. Чернівецька. Хуемай, добрий раночок, добрий раночок. Чернівецька по 10 травня. В Чернівецькій області випадає попередження, уважно, обережно. Тут випадає, бачите, погані карти випадають. Або це на обласному рівні щось може бути всередині області, якісь інциденти.
Порівнюйте з загальним розкладом, але тривогам не нехтуйте, що вони будуть у вас, бачите, щось вони там намічають орки. І тут і Чернівецька випадала, і Вінницька область, тут області, тут якісь загрози можуть бути, якісь провокації, тому будьте уважні. Далі, друзі, дивимось з вами Чернігівська. Чернігівська область по 10 травня. Чернігівській області випадає попередження, будьте уважні, обережні. Бачите, тут з повітря ударний туз, хоч він і відвернутий, більше для залякування, але дії їхні, пов'язані з ударом, можуть бути. Щось вони можуть там запускати. Ось тому, друзі, будьте уважні. Хоча тут біля Чернігова, бачите, захист наш випадає, але все одно по області попередження є. Дивимось саме місто Чернігів. Саме місто Чернігів дивимось по 10 травня. Чернігів не так, як по області, але все одно увага випадає. Будьте уважні, обережні. Дотримуйтесь повітряних тривог. Якісь інциденти, там, бачите, вірогідність висока. Так, а тепер, друзі, подивимось загальний розклад по Україні. Загальний розклад, він або підсилює негативний, або послаблює негативні розклади по вашим областях, якщо у вас були. Зараз дивимось така на більшість регіонів, для більшості регіонів України вірогідність ворожих атак, ударів. Дивимось загально по Україні на наступну добу. Все ж таки, бачите, <clears throat> випадає наш захист. Захищають військові від орків, від їхніх, бачите, тут їхні інтереси відсікають. Серйозних таких загроз, бачите, не випадає, <clears throat> бо вони тут випадають пусті, хвороба пуста, зло пусте, також випадає захист. Але от з краю, це прифронтові області, прикордонні області, там треба бути уважними, бо якісь дії можуть бути ворожі, хоч наш захист, все одно увага випадає. Тут більше по Україні по загальному розкладу випадає увага, будьте уважні, обережні. Наші захищають, серйозних, наче таких загроз не випадає по більшості областей, по більшості території України. Але там, де все ж таки у вас випадала увага попередження, треба обов'язково дотримуватись повітряних тривог і не наражайте себе на небезпеку. Ось так, що ми побачили, друзі, по 10 травня на наступну добу.